Офіційна кількість загиблих від землетрусу в Непалі – 7276 осіб. Серед них 57 іноземців. Більше сотні людей вважають зниклими безвісти. У столиці та великих містах рятувальні роботи майже завершені, допомоги потребують віддалені райони.
Вогні й ритуальна музика на березі священної річки Багматі не згасають. За непальськими звичаями померлих віддають вогню, а потім опускають у воду. Бану Будхатокі проводить похорони вже 32 роки. Уперше бачить стільки померлих.
Тяжкий тиждень, навіть поїсти не встигаю. Ми отримали наказ із Катманду не залишати храм та продовжувати свою роботу – палити тіла. Я роблю це, але думаю про свою родину. Моя донька живе тут, її будинок зруйнований. Вона жива, але я все одно хвилююся, як там усі.
У глибинці Непалу тепер правило – триматися ближче до доріг. Зараз дорога – це і вода, і їжа, і ліки.
Допомога потроху надходить, але лише в ті села, що близько до доріг. 5-6 хат нижче в долину, і ніхто туди не їде, жодної підтримки.
Їжу можна купити втридорога, однак у більшості гроші поховані під зруйнованими будинками.
Нам зовсім нічого їсти. Ми виживаємо на жмені кукурудзяного борошна, розмішаного з водою.
Допомога до зруйнованої країни потроху надходить з усього світу. У літаках і контейнерах не лише їжа. Сьогодні вперше прибув вантаж із Швейцарії. Рятувальники передали людям мотузки, кирки, лопати, шоломи.
Ми підготували такі набори самодопомоги. Вони знадобляться людям, які хочуть зайти в свої аварійні будинки і забрати звідти необхідні речі – документи, їжу та одяг.
Фінансову допомогу Непалу ухвалили в ЄС. У Брюсселі пообіцяли до кінця тижня надати майже 20 мільйонів євро.
Укриття – це потреба номер один разом із чистою водою та їжею. По-друге, ми повинні надати допомогу у важкодоступну та сільську місцевість. По-третє, ми повинні встигнути зробити все до того, як в Україні почнеться сезон дощів, інакше ситуація погіршиться.
Землетрус у Непалі стався 25 квітня. Поки що відомо про понад 7 тисяч загиблих. Країна зазнала збитків на 400 мільйонів доларів. Олеся Красун, новини на Першому.